Цими вихідними у Швейцарії відбувся саміт миру, який ініціювала Україна, щоб напрацювати практичні кроки на шляху до зупинення збройної агресії з боку Р Ф щодо нашої держави. Про підсумки зустрічі, напрацьовані раніше, та які країни їх не підтримали, у нашому новому відео. Ви на каналі «Фабрика новин». Мене звати Ангеліна Швець. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський на підсумковій прес-конференції першого саміту миру запевнив, що робота над проведенням другого саміту триває, і він буде через місяці, а не роки. Прошу послухати.
Другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни, і ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка повинна зайняти, займе місяці, не роки. Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру, а отже і до завершення цієї війни.
Президент зауважив, що вже є країни, які готові його прийняти. Переговори з ними розпочато. Скоріш за все, другий саміт пройде у Об'єднаних Арабських Еміратах або у Саудівській Аравії. І там, зазначається, будуть також представники Р Ф.
Зараз тут немає Росії. Чому? Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни. Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий у справді тривалий спосіб. Статут ООН є основою для нас. А потім, коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії. Таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю швейцарським журналістам зазначив, що переговори із Росією неминучі. Наведу вам його цитату. Ми також розуміємо прекрасно, що настане момент, коли треба буде говорити з Росією. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматумів, як вона говорить зараз. Ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однією простою метою – створити таку собі піар-хвилю напередодні саміту. Кінець цитати. Якщо Р Ф не погодиться з результатами саміту миру, то ми змусимо її здатися, заявила глава Ради міністрів Італії Джорджа Мелоні. Послухайте уривок з її виступу.
Defending that system of rules that holds
Захищати Україну означає захищати означає об'єднати усі зусилля міжнародної спільноти для захисту України.
Forced to surrender, today we would not
Якщо Росія не погодиться з цим, ми заставимо її здатися.
discuss the minimum conditions for a negotiation.
І ми, нам потрібно встановити мінімальні условия для цієї дискусії.
А от представник Саудівської Аравії просив Україну піти на компроміс. Зазначив, варто погодитись із Путіним і віддати частину вже захопленої території. Він підкреслив, заради закінчення війни. Під час двох днів учасники напрацювали комюніке, в якому йдеться, що війна Росії проти України продовжує викликати масштабні руйнування та страждання, а також створювати ризики для багатьох регіонів світу. Учасники саміту нагадують про резолюції Генеральної асамблеї О О Н, які засудили російську агресію. Вони підтверджують свою відданість принципам захисту суверенітету та територіальної цілісності будь-яких держав, зокрема України, у міжнародно визнаних кордонах. Учасники саміту підкреслили свою згоду щодо кількох аспектів. Також підсумковий документ зустрічі містить у собі такі пункти. Це ядерна безпека, а саме повернення ЗАЕС Україні та робота станції під наглядом МАГАТЕ. Далі обговорили глобальну продовольчу безпеку, в розуміння безпечного судноплавства та доступу України до портів у Чорному та Азовському морях. Ще одним пунктом є повернення тисячі людей, як дітей, так і військових, які потрапили в полон до Росії. Зазначається, що всі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, і всі депортовані діти та цивільні повинні бути повернені в Україну. У тексті проєкту, який найпершим опублікувало видання Reuters, не зазначаються тільки наслідки, якщо Р Ф відмовиться виконувати вищенаведені пункти. Комюніке підписали вісімдесят країн з дев'яноста двох країн, учасниць саміту та ще чотири світові організації. Зокрема, свої резолюції не поставили Об'єднані Арабські Емірати, Індія, Бразилія, Вірменія, Саудівська Аравія, Мексика, Індонезія, ПАР та Таїланд. Під час проведення саміту у Швейцарії радник з національної безпеки США у своїй промові заявив, що так звана мирна пропозиція Путіна відкидає здоровий. Послухайте.
Це безвідповідально, це відкидає статут О О Н, основну мораль і просто здоровий глузд. Натомість візія миру, яка була представлена тут багатьма країнами, яка спирається на ті принципи, під якими ми всіма підписалися, що спирається на принципи, на принцип того, що ми би всі хотіли жити в такому світі. Це є правильна візія рухатися вперед. І тому з нашої перспективи це, цей захід є важливим рубіконом на шляху до справедливого миру. І Сполучені Штати Америки гордо йтимуть з Україною по цьому шляху до того моменту, як Україна переможе.
А от зрадник Віктор Медведчук озвучив ультиматум Москви. Зокрема, пригрозив або мирна угода Путіна, або окупація Одеси та інших міст. Він сказав, цитую, «Інтереси безпеки Росії диктують необхідність подальших бойових дій з метою боротьби з неонацистськими режимами для досягнення повної демілітаризації та денацифікації». Кінець цитати.
І наостанок нагадаю про мову самого Путіна. Він напередодні проведення саміту миру у Швейцарії вимагав вивести збройні сили з чотирьох областей України та запевнити, що Україна не вступатиме до НАТО. Послухайте.
Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело, их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития. Очевидно, реалии на земле, на линии боевого соприкосновения будут и дальше меняться, не в пользу киевского режима. И условия для начала переговоров будут другими.
А як вважаєте ви, наші глядачі, саміт миру та така масштабна світова підтримка України змусить диктатора відступити? Та про що говоритимуть представники України та Р Ф вже під час другого саміту? Пишіть у коментарях. Також не забувайте ставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі на Фабриці новин.